Набирай, набирай, давай, набирай. І в ротика. Ой, молодець, молодець. Отако. Богданчику зараз рік і шість. Він має вагу десять кілограмів. Апетит у нас гарний. Їмо ми самостійно, а народилися з вагою кіло сто тридцять. Пішли. Ходити Богданчик почав рік і місяць самостійно. Було емоційно дуже тяжко, тому що Богдан набирав вагу, втрачав вагу. В Богдана були криво-, крововиливи в голові з обох сторін.
Дітки, які потрапляють у нас в реанімацію, вони, як правило, знаходяться на штучній вентиляції легень, тобто повністю за них дихає апарат, або на масочці вони дихають самостійно, але маска їм допомагає. Вони не можуть самостійно їсти, ми годуємо їх через зондик, маминим грудним молоком. І потім мами, коли стан дитини дозволяють, вони можуть брати на ручки. Саме найперше, що ми робимо, це створюємо умови, наближені до внутрішньоутробного перебування. Це тихо, щоб було, темно і волого. Це те, що потребують наші передчасно народжені дітки. Мабуть, так природою створено, що такі діти, вони з самого народження, вони борці. І вони от приклад для нас, що в житті немає ніяких перепон.
Доганяй, доганяй, кицю, доганяй. Ой-ой-ой, кицю, тільки ж не лякай вона. Ти ж не хотів?